На фоні економічної кризи в комуністичному Китаї, здається, влада там не зробила жодних висновків. Хоча що очікувати від комуністів? Мова не буде йти, звісно, про житлову кризу, про ці всі міста-привиди, це вже і так зрозуміло. До третини В В П вони туди вбухували і на мільярди набудували, що не потрібно, в принципі, зараз ринку. Але вони пішли далі. І от що вони там натворили, і як вони намагалися врятувати економіку країни, як у них не виходить, зараз будемо розбиратися. По суті, Китай на сьогодні вже підійшов до торгівельної війни зі всім світом. Не тільки великі країни, але й маленькі готові запроваджувати митні обмеження для китайських товарів. Тож як вони до цього докотилися? Отже, дискусій там справді дуже багато. У нас, до речі, є одне з відео, вони там намагаються трошечки приватизувати землю, думають над цим. Вони зараз активно думають, як все ж таки оживити економіку. Частина китайських економістів запропонувала вирішити головну проблему китайської економіки – знизити її експортоорієнтованість. І тут в К Н Р дійсно є потенціал, оскільки населення величезне і варто цьому населенню збільшити обсяг споживання. Це дозволить бути менш залежним від експортних доходів і забезпечувати надійний попит на власні товари. Тому деякі китайські економісти запропонували дозволити приватизацію землі на селі, щоб ті китайці, що не бажають жити в селі, мали можливість її продати і отримати первинний капітал, щоб заснувати або власний бізнес, або принаймні збільшити споживчі витрати. Так, в комуністичному Китаї більшість землі, вона або колективна, або державна, приватної практично немає. Інша ситуація, звісно, на ринку нерухомості, де ще за часів Ден Сяопіна провели приватизацію, і там доволі все було активно. По суті, в К Н Р дотепер існують відозмінені колгоспи, хоча, звісно, хоч би там прибуток дали можливість формувати і тим оживили аграрний сектор. Земля загалом це, звісно, одне з первинних джерел капіталу, і людина, яка нею розпоряджається, заохочена в її ефективності, і це справді збільшує і врожайність, технологічність і багато чого. Тобто це правильний шлях би був, по-перше, би і знову-таки збільшилась би ефективність в аграрній сфері, і з іншої сторони люди б отримали гроші і поїхали би десь в села. Хоча там є загроза, у нас є відео окремо, де ми більш детальніше цю ідею розбирали. Проблема в тому, що багато китайців можуть продати землю і поїхати в міста і там збанкрутувати. І, по суті, стануть такою соціальною проблемою. А от до порядочка комуністичного вони не так звикли, як жителі міст країни. Тож це може створювати небезпечну соціальну ситуацію. Ну, до речі, щодо капіталів, раз ми до них вже підійшли, то, звісно, ми знову-таки нагадаємо про нашу школу останнього капіталіста, де ми навчаємо таким азам, але і багато дуже практичних у нас матеріалів є, як запускати процес накопичення капіталів. Дуже вам радимо і завжди знаємо, що ми себе недооцінюємо на багато років вперед і переоцінюємо сьогодні. Досить бігати за швидкими грошима, думати, що ви сьогодні-завтра розбагатієте, ви точно зможете конвертувати свій дорогоцінний час, якого у нас не так багато, в заможність на довготривалі дистанції. Оце сто відсотків можна зробити.
А от швидко розбагатіти вийде далеко не у всіх. Тому думайте, як то кажуть, і заходьте за посиланням в описі до цього відео. Будемо раді вас бачити. А чому вони стримували розвиток приватний на землі, взагалі споживчий процес у себе в країні? А тому що боялися своїх громадян. І бояться дотепер вони її інвестиції китайців стримують дуже сильно. Влада дуже сильно боїться своїх капіталізованих громадян там, на Китайщині. Подивимося на цю ситуацію з іншого боку. Той китаєць із колгоспу вправно ремонтує автомобілі, проте бажання оброблювати його частину паю у нього немає. Він міг би вільно її продати, отримати гроші від відкриття свого С Т О, почати заробляти ще більше грошей за рахунок самореалізації. А фермер отримав би більше землі і зміг би побудувати більшу ферму з більшими врожаями та меншою собівартістю за рахунок ефекту масштабу. І тут тобі вже не треба великий дядя Сі Цзіньпін, ти сам заробляєш кошти, заощаджуєш їх на пенсію, на дітей. Твоя залежність від державного апарату мінімальна. Держава не може вигнати тебе з твоєї оселі лише тому, що тобі не подобається комуністична партія. Бо це твоє майно, а не державна земля чи державна квартира. В принципі, парадигма вільних людей. Звісно, такі ідеї не подобаються партії Сі Цзіньпіну, зокрема, тому вони обрали іншу політику – це дотування промисловості і експансії на ринки. Якщо раніше К Н Р намагалися стримати зростання надлишків виробництва, то тепер партбюро дало зелене світло всім промисловцям на дешеві кредити та пільгові умови оподаткування, щоб якомога швидше наростити обсяги виробництва і захопити все більше і більше ринків. Це можна помітити по графіку, що відображає обсягу кредитування різних секторів економіки. Вже зараз в К Н Р збільшилися обсяги виробництва автомобілів до сорока мільйонів на рік, хоча внутрішній попит лише двадцять два мільйони, що надзвичайно мало як для країни з таким великим населенням. Знову ж таки, наслідки низького обсягу внутрішнього споживання, яке Сі вважає марнотратством. Окрім цього, цього року К Н Р хоче виробити сонячних елементів потужністю до сімсот двадцять гігават при внутрішньому попиті у двісті двадцять, тобто мова йде про пряму агресивну експансію на всі можливі світові ринки. Проте ціною всього піднімання промислової цілини є критично низька частка споживання у В В П, що є наслідком, по суті, експлуатації дешевої робочої сили та великого розміру державних видатків. Так, ми всі любимо посміятися з мемів про гігантоманію американських супермаркетів, про жорстливість американських авто. Але саме ця величезна кількість заводів, які працюють на це велике споживання і роблять Америку такою великою. І в будь-який момент, якщо треба, Америка може багато чого зробити і створити масово, саме тому, що вона має ось такі спроможності, саме тому, що її населення заможне і може купляти постійно. Тобто оця кочегарка американської економіки працює постійно, спроможності є, і вони і показують, чому ця країна є сильна країна. Отже, американці заможні не тому, що у них там нафтодоларів багато, чи вони там фрекінг почали гідророзрив робити і експортувати нафту і газ по світу, а саме тому, що у них заможні люди і, в свою чергу, заможна економіка. Загалом нам невідомо, чи Сі Цзіньпін вирішив ігнорувати логіку розвитку країн і світові тенденції, чи він пішов ва-банк. Але всім же очевидно, що світ на порозі не те щоб деглобалізації, а кластеризації на групи країн, які взаємодіють з країнами, які їм вигідні і цікаві. І Китай будуть посувати. Як мінімум, Сполучені Штати і Європа будуть забирати технології, виробництво з Китаю і в рамках своїх економічних систем взаємодіяти з іншими країнами, які можуть їм дозволити збирати якісь там продукти дешевше. Мова йде про Індонезію, В'єтнам і багато інших країн, Індію, звісно ж. Тобто логіка така, що після повномасштабного вторгнення московитів до України всім стало зрозуміло, що диктаторів грошима не заспокоїш, треба шукати альтернативні варіанти. І що найгірше для Китаю, якщо раніше вони там збирали те, що вже дорого було збирати в західних країнах, то зараз вони ціляться на серце розвинених країн. Це важке машинобудування і електроніку. Китай щедро посипає своїх виробників субсидіями з державного бюджету та банків. Дешева робоча сила робить складну продукцію ще дешевшою. По суті, це демпінг. Держава змонополізувала право на китайські активи китайських громадян. Бере ці гроші, там немає багато альтернатив, куди вкладати, у нас є окреме відео про це. І ввалюють гроші в ті галузі, які вважають за потрібними, для того, щоб захопити світові ринки. І оскільки це нездорова конкуренція, такий демпінг є резонною причиною влупити мита проти китайських товарів. Наприклад, у двадцять другому році США за допомогою пільгових кредитів та оподаткування вирішили простимулювати власний стартап Cubic пі ві із виробництва дешевих сонячних панелей. Цьому сприяло і ухвалене Байденом кліматичне законодавство, хоча тут скоріше бажання США злізти з нафтової голки, бо обсяги видобутку сланцевої нафти досі не покривають потреб країни. Але разом з іншим видобутком все покривається і експортується. Американська компанія анонсувала будівництво величезного заводу за півтора мільярда доларів у Техасі. Проте тут ка ен ер вирішила удвічі збільшити виробництво сонячних панелей, що обвалило ціни на них, і американська компанія була змушена призупинити реалізацію проєкту. У Чилі через демпінг ка ен ер місцева компанія сі ей пі, яка займається залізною рудою і сталеварною промисловістю, була вимушена закрити свій гігантський сталеварний завод на дві тисячі співробітників. У Європі через експансію китайських дешевих автомобілів виробники вже традиційні їхні вимушені були звільнити десять тисяч працівників. Тому й не дивно, що Європа вже вводить мита, хоч Китай буде скаржитися до СОТ, але це все мертвому припарки. До ряду країн, що розпочали антидемпінгові розбірки з ка ен ер, вже входять не лише такі мастодонти Заходу, як ЄС, Велика Британія, тут входять вже і Аргентина, В'єтнам та Індія, що досліджують китайські мікрохвильовки та вітрогенераційні установки на предмет демпінгу. Ух, Аргентина, молодець. Мілей вперед. Якщо раніше дешевизна китайських товарів визначалася як в плюс, то зараз китайці вирішили знищити промисловість по світу своїми дешевими товарами і, по суті, самі оголосили цю торгову війну всьому світові. І це у той час, коли ЄС планує запустити власне виробництво напівпровідників. США вкладають величезні кошти у відновлювану енергетику та виробництво обладнання для неї. Навіть виробництво айфонів вже переносять з ка ен ер. З цього року у Індії вироблятимуть найдорожчі моделі яблучних смартфонів, а сама країна вже виробляє близько чотирнадцять відсотків всього обсягу айфонів у світі. Уряд ка ен ер, до речі, засекретив статистику, скільки інвесторів уходять з китайського ринку. Ну, тому що е, Проблеми є надзвичайно високі. Тут і погроз Тайваню, і оцей демпінг, і все інше, і робота уряду розвинених країн проти Китаю, і все складається один до одного. По суті, проблеми в китайській економіці лише посилюються, всі мегаломанські проєкти інфраструктурні, там швидкої залізниці, які теж будуються в борг. Оце все рано чи пізно призведе до того, що воно все накриється мідним тазиком. От, тому і інвестори почали прибиратися, а криза насуватися. Інвестори прибираються, криза насувається. От можна економічний реп почати запускати, не знаю.
Yo, D J, spin that shit!
Більшість світових економік вважає, що своєю новою політикою великого промислового ривка у короткостроковій перспективі К Н Р дійсно збільшить свою присутність на світовому ринку. Що тут же казати, коли навіть після двадцять першого року, після коронакризи та вторгнення експорт К Н Р зріс на десять відсотків. Проте є декілька але. По-перше, К Н Р може зіштовхнутися з цією самою проблемою, що і з будівництвом, влити стільки коштів в промисловість, що вони не окупляться. По-друге, така політика дратує багато країн світу, і вони хочуть ввести мита. Отже, китайській економіці буде боляче. І до переліку країн, що запроваджують мита на китайські товари, долучається не лише схиблена курка «Великий бургер їсти Америка», ображена баварська ковбаска Шольц та плоска брюссельська вафля фон дер Ляєн, чи багато волосся скажений бензопила Мілей, а і цілком не прозахідні країни, такі як Індія, Бразилія, В'єтнам і так далі по списку. Навіть московити вже змушені захищатися від китайського демпінгу. По-третє, економічна теорія, дорогі друзі. Дуже радимо долучатися до нашої школи останнього капіталіста. У нас є там курси з економіки. Вона каже про те, що немає сильних економік з слабким споживанням. Тобто, коли в тебе громадяни не мають достатню кількість коштів для того, аби споживати, і твоя економіка націлена лише на експорт. На експорт має бути лише націлена країна, яка розвивається. Так, певний час це було з тією ж самою Південною Кореєю і з багатьма країнами світу. Але от не мати сильного внутрішнього ринку, звісно, завжди можна бути експортоорієнтованою, як Німеччина, наприклад, але вона має свій внутрішній сильний ринок. Китай не має. Витрати громадян грають надзвичайно важливу роль у інноваційному розвитку та розвитку бізнесової інфраструктури. Помітьте, український брендовий експорт іде зараз не через е, зерно чи сталь, а через Нову пошту, навіть львівські круасани, е, п'яні вишні і таке інше. Тобто все, що тут е, натворили українці і змогли профінансувати в ринку, і все, що тут виросло, так, на гаманцях українців, те, що давало послуги чи товари українцям, так, те і отримує шанси йти потім за кордон. І чим більше є можливості вирости, тим більше зросте відповідних компаній, тим більше ймовірність, що вони так чи інакше будуть успішними на світових ринках. Тобто ці всі компанії українські, які зараз ідуть в Європу, вони б не могли би йти, якби вони б не виросли на українському попиті. До речі, демпінг китайців металургії чинить серйозний тиск і на українську металургію. Посилання буде в описі до цього відео, ми багато про це писали на нашому телеграм-каналі.
Тож, давайте, друзі, висновок. Китайці загралися в таку регуляторність своєї економіки, намагаються гратися в гігантоманію і таке інше. А рано чи пізно це призведе до колапсу китайської економіки. Їм прийдеться так чи інакше трансформовуватися. Постійний політичний колапс і комуністична партія так чи інакше своїми рішеннями призведуть до біди. Вже призводять, ми бачимо, що є великі проблеми у них. Тож будемо спостерігати, як вони там все вирішать. Сподіваємося, там буде своя там внутрішня революція, хоч би партійна, відновиться хоч плюралізм і ні до яких війн не дійде. От у маленьку побідоносну війну ніхто не схоче грати. Ну, ми на це дуже сподіваємося. І Китай почне трансформовуватися. Зокрема, буде віддавати право на капітали і споживання своїм громадянам. А от там дійсно вже почнуться зародки е, так званої тої буржуазії, яка захоче свобод. І нехай воно там все тліє. І світу потрібен демократичний Китай. Ну, хоч би не такий упорото комуністичний, розумієте? Хоч такий соу-соу, і то вже добре. Упоротий нам не треба. І, звісно, Китай вже занадто велику роль грає, щоб всім бажали йому абсолютного колапсу. Нам потрібна там трансформація. Сподіваємося, вона там станеться. А не станеться, то нехай собі валяться. Так чи інакше, західний світ вже переорієнтовується, щоб мінімізувати проблеми від таких процесів потенційних. Тож, дорогі друзі, до зустрічі!